Українська народна казка «Дванадцять синів і одна дочка». Жив чоловік із жінкою, і було у них 12 синів і одна дочка. Одної весни сини пішли в поле орати, а сестра залишилась вдома, щоб пізніше на обід принести їм попоїсти. А щоб вона не заблукала по дорозі, брати зробили одну довгу борозну від їхньої хати та аж до того поля, де вони орали. Наварила мати синам їсти і наказала дочці, щоб вона йшла борозною і нікуди не звертала, тоді добереться до того місця, де брати орють. За їхньою дочкою уже давно стежив чорт, оскільки вона була дуже красивою, і чорт хотів її взяти у жінки. Перед тим, як дочка вирушила в дорогу, чорт прийшов та зрівняв ту борозну і зробив іншу, яка вела до нього. Пішла дівчина тою борозною, яку зробив чорт, і прийшла до нього. Чорт дівчину захопив і утримував її у себе. Чекали брати сестру, чекали годину, дві, а сестра так і не принесла їм обід. Продовжили далі орати. А коли вже були дуже голодні, то вирішили повернутись додому і узнати, де подівся їхній обід. Від матері вони довідалися, що сестра понесла їм їсти уже давно. Де могла подітись наша сестра? Здивувались брати. І вирішили вони, що 11 із них піде шукати сестру, а 12-го, наймолодшого, що звався Іваном, залишать вдома. Вирушили брати із дому і пішли тою самою борозною, якою пішла їх сестра. І дійшли вони до хати чорта. Зайшли до хати, а там чорт їх уже чекав. І тільки вони переступили поріг, як він зразу відкрив яму, яка була вирита у нього вдома біля порога. Яма, в яку попали сини, була дуже глибокою, і скільки вони б не просили про допомогу, ніхто їх не чув. Пройшло уже декілька днів від того, як пішли сини шукати сестру. Ні слуху, ні духу від них не було. Зажурився батько і мати, що немає ні дочки, ані синів, і вирушили їх шукати.
Взяли із собою найменшого сина Івана і пішли. Ішли вони полями та лісами, куди ще ніхто не ходив. Ідуть, аж бачать, а у лісі якась велика хата. А у цій хаті жив той чорт, який викрав їх дочку. Зайшли вони до хати і тут побачили свою доньку. Дівчина підбігла до них, обняла, розцілувала та заридала. Втікайте, любі мої, а то повернеться чорт і загубить вас. Чорта вдома не було, він був на полюванні. Коли нечистий повертався додому, то в руках у нього завжди була величезна залізна куля, яку він кидав перед собою, і вона падала біля порогу, тим самим подавала знак дівчині, що він прийшов. Коли залізна куля впала перед порогом, дочка зразу заховала батька, маму і брата в одну із кімнат і попросила їх не шуміти. Прийшов чорт додому і зразу відчув, що в хаті хтось чужий знаходиться.
А що це у нас, жінко, людським м'ясом пахне?
Спитав чорт. Це прийшли мої батьки і брат мій до мене в гості, відповіла дівчина.
Ну, тоді давай, готуй обід, будемо знайомитись.
Накрила дівчина на стіл, і всі присіли обідати. Після обіду чорт і каже.
Я знаю, чого ви прийшли, але без бою я їх не віддам.
Іван був хоч і наймолодший із братів, проте сил у нього хоч відбавляй. Домовились з чортом помірятись силами, і хто переможе, той і все забирає. Вийшли у двір і почали боротись. Біс кинув Івана до землі, що той аж по пояс занурився. Оговтавшись, хлопець вискочив на поверхню і як схопив чорта за пояс, та як почав ним вертіти, немов пір'їною, і з всієї сили жбурнув його додолу та загнав чорта у землю аж по шию, звідки скільки не пручався, а вибратись так і не зміг. Взяв хлопець меча, який був у чорта для полювання, і відрубав негіднику голову. Звільнили із ями 11 братів, і всі разом повернулися додому, де стали радісно жити у сімейному колі та добра наживати. І ніхто більше їм не дошкуляв, бо не було більше чорта у їх краях.